Псалом 41. На закінчення. Повчання для синів Кореєвих. Як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до Тебе, Боже. Моя душа спрагнена живого Бога. Коли прийду і з'явлюся перед обличчям Бога. Мої сльози стали для мене хлібом удень і вночі, коли щодня мені говорили: де твій Бог? Згадав про це я і вилив перед собою душу свою, бо перейду до місця, де дивовижний намет, аж до дому Божого, з голосом радості й хвали, зі святковим відлунням. Чому сумуєш, душе, чому тривожиш мене? Поклади надію на Бога, адже я прославлятиму Його. Мій Бог – спасіння моєї особи. Моя душа збентежена в мені. Через це я згадуватиму тебе в околицях Йордану і Гермону з малого пагорба. Безодня перекликається з безоднею гуркотом своїх водоспадів. Усі твої буруни і твої хвилі нахлинули на мене. Вдень Господь заповість своє милосердя, а вночі зі мною пісня, молитва до Бога мого життя. Промовлятиму Богові: Ти той, хто за мене заступається, чому ти забув мене? Чому я ходжу засмучений тим, що мене гнітить ворог? Коли кості мої тріщали, мої гнобителі дорікали мені, говорячи щодня: де твій Бог? Чому ти сумуєш, душе, чому тривожиш мене? Поклади надію на Бога, адже я прославлятиму Його. Мій Бог – спасіння моєї особи.
Дії святих апостолів, розділ 13. В Антіохійській церкві були деякі пророки та учителі: Варнава, Симон, прозваний Нігером, Луцій Киринеєць, Манаїл, вихований разом з тетрархом Іродом, і Савло. Як служили вони Господу й постили, Святий Дух сказав: «Відділіть мені Варнаву та Савла на діло, на яке я покликав їх». Попостивши, вони поклали на них руки й помолилися, а тоді відпустили. Вони були послані Святим Духом і пішли до Селевкії, а звідти відпливли до Кіпру. Бувши в Саламіні, звіщали Боже Слово в юдейських синагогах і мали Івана до послуг. Пройшовши весь острів аж до Пафи, знайшли якогось чоловіка, ворожбита, лжепророка, юдея на ім'я Вар Ісус.
який був при проконсулі Сергії Павлі, розумному чоловікові. Той, покликавши Варнаву й Савла, намагався почути Боже Слово. Та проти них виступив Еліма, ворожбит, так перекладається його ім'я, намагаючись відвернути проконсула від віри. Але Савло, він же Павло, сповнившись Духом Святим і поглянувши на нього, сказав: «О сповнений усякого підступу й усякої злоби сину диявола, ти ворог усякої правди, чи не перестанеш ти перекручувати рівні Господні дороги? І нині рука Господня на тобі. Ти будеш сліпий, не бачитимеш деякий час сонця». І зненацька морок і темрява огорнули його, і, ходячи навпомацки, він шукав провідника. Тоді проконсул, побачивши, що сталося, повірив, дивуючись ученню Господа. Відпливши з Пафи, ті, хто був з Павлом, прийшли до Пергії Памфілійської. Іван же, відлучившись від них, повернувся в Єрусалим. Вийшовши з Пергії, вони прибули до Антіохії Пісидійської і, увійшовши до синагоги в суботній день, сіли. Після читання закону й пророків послали начальники синагоги до них, кажучи: «Брати, якщо є у вас слово потіхи для людей, говоріть». Підвівшись і давши знак рукою, Павло сказав: «Мужі ізраїльські й ви, хто боїться Бога, слухайте. Бог цього народу Ізраїля вибрав наших батьків і підняв народ, який перебував у єгипетській землі, могутньою рукою вивів їх із неї і 40 років годував їх у пустелі. Підкоривши 7 народів у ханаанській землі, дав їм у спадщину їхню землю, майже через 450 років, і після цього дав суддів до пророка Самуїла. Потім просили царя, і Бог дав їм Саула, сина Киса, мужа з племені Веніамина, на 40 років. Відкинувши його, він поставив їм царем Давида, якому засвідчив і сказав: «Знайшов я Давида, сина Єссея, людину мого серця, він виконає всі мої наміри». З його потомства Бог за обітницею дав Ізраїлеві Спасителя Ісуса. Іван перед його приходом проповідував хрещення на покаяння всьому ізраїльському народові. А коли Іван завершував свій шлях, то сказав: «За кого ви мене вважаєте? Це не я. Але йде за мною той, якому я не гідний розв'язати ремінця від взуття. Мужі, брати, сини Авраамового роду, і ті між вами, хто боїться Бога, вам послано слово спасіння. Бо ті, хто живе в Єрусалимі, і їхні правителі не зрозуміли цього, і, засудивши його, виконали слова пророків, які читаються щосуботи.
Не знайшовши жодної вини, вартої смертної кари, попросили Пилата стратити його. Коли ж виконали все написане про нього, то зняли з дерева й поклали до гробниці. Та Бог воскресив його з мертвих. Він багато днів з'являвся тим, які пішли з ним з Галилеї в Єрусалим, які нині і є його свідками перед людьми. І ми благовістимо вам ту обітницю, яка була дана батькам. Бог виконав її для нас, їхніх дітей, воскресивши Ісуса, як і написано в другому псалмі: «Ти мій син, я сьогодні тебе породив». А що Він воскресив його з мертвих, що вже більше не повернеться в тління, так сказав: «Я дам вам справжні святощі Давида». Тому і в іншому місці говорить: «Ти не даси своєму святому побачити тління». А Давид, послуживши своєму родові, з Божої волі заснув і прилучився до своїх батьків, і побачив тління. Але той, кого Бог воскресив, не побачив тління. Тому нехай буде відомо вам, мужі брати, що через нього звіщається вам прощення гріхів і всього, від чого ви не могли оправдатися законом Мойсея. У цьому кожний, хто вірить, оправдується. Стережіться, щоб не прийшло на вас сказане в пророків. Дивіться, глумителі, дивуйтеся і зникніть, бо справу роблю за днів ваших, справу, в яку ви не повірите, якщо хтось і розкаже вам. Коли виходили вони з юдейської синагоги, язичники просили, щоб наступної суботи говорити їм ці ж слова. Як розійшлися із синагоги, багато з юдеїв і богобоязні прозеліти пішли за Павлом і Варнавою. Ті, говорячи до них, переконували їх перебувати в Божій благодаті. А наступної суботи майже все місто зібралося, щоби послухати Господнє Слово. Коли юдеї побачили натовп, то сповнилися заздрістю і заперечували те, що говорив Павло, сперечалися і хулили. Та, набравшись відваги, Павло і Варнава сказали: «Треба було в першу чергу вам проповідувати Боже Слово. Оскільки ж ви відкинули його і самі себе робите недостойними вічного життя, то ми звертаємося до язичників. Бо так заповів нам Господь: поставив я тебе як світло язичникам, щоб ти був для спасіння аж до краю землі». Чуючи це, язичники раділи і прославляли Господнє Слово, і повірили ті, хто був призначений для вічного життя. І слово Господнє ширилося по всій країні. А юдеї підбурили побожних і шляхетних жінок та визначних громадян і почали переслідувати Павла й Варнаву, і вигнали їх зі своєї території. Вони ж, обтрусивши на них пил з ніг, прийшли до Іконії, а учні сповнювалися радістю і Духом Святим.
Книга Вихід, розділ 31. І Господь промовив до Мойсея, кажучи: Ось я назвав по імені Веселеїла, сина Урії, сина Ора з племені Юди. Я наповнив його Божим духом, мудрістю, розумом і хистом у кожному ділі, щоб задумувати і творити, працювати із золотом, сріблом, міддю, синьою тканиною, пурпуром, пряденим кармазином і тканим вісоном, і в різьбі по каменю, і в столярних справах для виконання всіх робіт. Я призначив його і Еліява, сина Ахісамаха, з племені Дана, і кожному мудрому серцем я дав розуміння, тож вони зроблять усе, що я тобі заповів: намет свідчення, ковчег завіту і кришку на ньому, і посуд намету, жертовники, стіл і весь посуд на ньому, чистий світильник і все його обладнання, умивальник і його підставку, шати для служіння Аарона та шати для його синів, щоби були моїми священиками, і олію помазання, і складну кадильну суміш для святині. Як я тобі заповів, хай усе так і зроблять. І сказав Господь Мойсеєві, промовляючи: Тож накажи ти ізраїльським синам, говорячи: глядіть, дотримуйтеся моїх субот, адже це ознака між мною і вами для ваших поколінь, щоб ви знали, що я Господь, який вас освячує. Тож будете дотримуватися суботи, бо це святе для вас. Хто її зневажатиме, нехай неодмінно помре. Кожний, хто в цей день виконуватиме роботу, та душа буде вигублена з-поміж його народу. 6 днів звершуйте працю, а сьомого дня – субота, святий відпочинок для Господа. Кожний, хто в сьомий день працюватиме, нехай помре. І сини Ізраїля будуть дотримуватися субот, щоб для своїх поколінь зробити їх вічним завітом між мною та ізраїльськими синами. Це знак навіки, бо впродовж 6 днів Господь створив небо і землю, а сьомого дня Він перервав працю і відпочив. І Господь дав Мойсеєві дві скрижалі свідчення, кам'яні таблиці, написані Божим перстом, коли перестав до нього промовляти на Синайській горі. Книга Вихід, розділ 32. Коли народ побачив, що Мойсей затримався і не сходить з гори, то зібрався народ до Аарона, і вони кажуть йому: «Встань, зроби нам богів, які йтимуть перед нами, бо цей чоловік, Мойсей, який вивів нас з Єгипту, не знаємо, що з ним сталося». І каже їм Аарон: «Зніміть золоті сережки, що у вухах ваших жінок і дочок, і принесіть до мене». І весь народ зняв золоті сережки, які були в їхніх вухах, і принесли їх до Аарона. І він прийняв з їхніх рук, опрацював їх різцем і зробив з них литого бичка, та й сказав: «Це твої боги, Ізраїлю, які вивели тебе з єгипетської землі».
І, поглянувши, Аарон побудував перед ними жертовник, і проголосив Аарон, кажучи: «Завтра свято для Господа». А наступного дня він, уставши, приніс всепалення і приніс жертву спасіння. І народ засів їсти й пити, а далі вони піднялися, щоб забавлятися. Тоді Господь сказав Мойсеєві, промовляючи: «Іди, швидко спускайся звідси, бо твій народ, який ти вивів з єгипетської землі, вчинив беззаконня. Швидко вони зійшли з дороги, яку я їм заповів, зробили собі бичка і почали поклонятися йому, і принесли йому жертву, і сказали: «Це твої боги, Ізраїлю, які тебе вивели з єгипетської землі». І Господь сказав Мойсеєві: «Дивлюсь я на цих людей і бачу, який же це твердошиїй народ. Тож тепер залиши мене, і, запалавши на них гнівом, я вигублю їх, а тебе зроблю великим народом». Та Мойсей молився перед Господом Богом і сказав: «Чому, Господи, ти палаєш гнівом на свій народ, який великою силою і сильною рукою ти вивів з єгипетської землі? Аби часом не сказали єгиптяни, заявляючи: він з підступним наміром вивів їх, щоб вигубити в горах і знищити їх із землі. Зупини гнів своєї люті й вияви милість до злих вчинків свого народу. Згадай своїх слуг Авраама, Ісаака і Якова, яким ти поклявся собою і промовляв до них, кажучи: «Дуже розмножу ваших нащадків, як нещисленні небесні зірки, і всю цю землю, про яку ти сказав, що даси їхнім нащадкам, вони одержать її у власність навіки». І Господь виявив милість щодо зла, про яке сказав, що заподіє своєму народові. І Мойсей, повернувшись, зійшов з гори, а в його руках дві скрижалі свідчення, кам'яні таблиці, написані з обох боків. Вони були списані звідси і звідти. І скрижалі були Божим ділом, і письмо було Божим письмом, викарбуваним на скрижалях. А Ісус, почувши галас народу, який кричав, каже Мойсеєві: «Бойовий клич в таборі». А той каже: «Це не голос тих, що починають перемагати, і не голос тих, що починають знемагати. Але я чую галас тих, які починають п'яніти». Коли ж він наблизився до табору, то побачив бичка й хороводи. І Мойсей, запалавши гнівом, кинув зі своїх рук дві скрижалі й розбив їх під горою. І, взявши бичка, якого вони зробили, він спалив його у вогні, потовк його дрібно й розсипав його по воді, і напоїв нею ізраїльських синів. І Мойсей сказав Ааронові: «Що тобі зробив цей народ, що ти навів на них великий гріх?» А Аарон же відповів Мойсеєві: «Не гнівайся, володарю, бо ти знаєш запальний характер цього народу. Адже вони сказали мені: зроби нам богів, які йтимуть перед нами, бо цей чоловік, Мойсей, який вивів нас з Єгипту, не знаємо, що з ним сталося».
І я їм сказав: якщо хтось має золоті речі, зніміть, і вони дали мені, і я кинув у вогонь, і вийшов цей бичок. І Мойсей побачив, що народ поділений, бо Аарон їх поділив на потіху їхнім ворогам. Тоді Мойсей став біля входу в табір і сказав: «Хто за Господом, нехай підійде до мене». І до нього зібралися всі сини Левія. А він каже їм: «Так говорить Господь Бог Ізраїля: нехай кожний підпереже свого меча до стегна, ідіть через табір і поверніться від воріт до воріт, і кожний нехай убиває свого брата, кожний свого ближнього, кожний свого сусіда». І зробили сини Левія так, як сказав їм Мойсей, і в той день полягло з народу біля 3000 чоловік. І сказав їм Мойсей: «Сьогодні ви посвятили себе на служіння Господу, кожний сином своїм чи братом, щоб вам було дано благословення». І сталося, що наступного ранку Мойсей сказав народові: «Ви згрішили великим гріхом, і тепер я піднімуся до Бога, щоб звершити викуплення за ваш гріх». Мойсей повернувся до Господа і сказав: «Благаю, Господи, цей народ згрішив великим гріхом, вони зробили собі золотих богів. І тепер, якщо прощаєш їм гріх, то прости, якщо ж ні, то викресли мене з твоєї книги, в яку ти мене записав». Та Господь сказав Мойсеєві: «Якщо хтось згрішив переді мною, то я його викреслю з моєї книги. А тепер іди і проведи цей народ до місцевості, про яку я тобі сказав. Ось мій ангел ітиме перед твоїм обличчям. У той день, коли відвідаю їх, я наведу на них їхній гріх». Тож Господь уразив народ за виготовлення бичка, якого зробив Аарон.